Всім привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, поки Роберт Фіцо, прем'єр Словаччини, бігав десь там по В'єтнамам і продовжує далі звинувачувати Україну, виправдовуючи свою любов і дружбу до Путіна, у Словаччині проходять велелюдні мітинги щодо його відставки. Десятки тисяч громадян виходять на маніфестації і розповідають, що все-таки Фіцо не правий. Але питання ж не лише про Словаччину. Я хотів би вам сьогодні розповісти одну дуже трагічну історію загибелі одного солдата, яка привернула мою увагу, тим більше, що це є історія живих людей, які живуть з пам'яттю про героїзм. А поки що я вам скажу про публікацію Newsweek, де було вказано про те, що декілька американських компаній сплатили понад 1 мільярд доларів податків в російський бюджет. А саме 123 американські компанії, як пише Newsweek, у 2023 році сплатили Росії понад 1,2 мільярди доларів податку на прибуток, що робить США найбільшим іноземним платником податком у Російській Федерації. Згідно новими дослідженнями, до трійки найбільших платників у Росії відносяться на компанії тютюновий гігант Філіп Морріс. Ну, добре, що я кинув палити і, звичайно, не плачу <laughs> цій компанії коштів, але тим не менше Philip Morris International заплатили 220 мільйонів доларів. Виробник напоїв PepsiCo, ви продовжуєте купувати Pepsi? Ну, то я вам хочу сказати, що ви можете висловити свій протест проти російської окупації, але ця компанія заплатила 135 мільйонів доларів. Ну і, звичайно, батончики Марс, хто ще купує, не рекомендую, тому що вони дуже токсичні і в ній багато крові українських солдатів. А саме Марс заплатили 99 мільйонів доларів до російського бюджету. Тому я звернув вашу увагу на цю інформацію на тлі інших речей, які відбуваються безпосередньо вже в Україні. Отже, ми знаємо, що рішенням українського правосуддя обана суд зобов'язав надати право Нестору Шуфричу здійснювати депутатські повноваження із СІЗО. Так він залишатиметься в СІЗО, на нього покладатимуться усі, поширюються загальні обов'язки ув'язненого, але він виконуватиме свої депутатські повноваження в межах можливостей. Ну, наприклад, буде онлайн брати засідання, участь у засіданні комітету, чи підписувати ті чи інші документи з доступом до відповідної системи СЕДО.
Я хочу сказати, людина, яка підозрюється в державній зраді, буде управляти країною і займатися законотворчості в країні, яку він, на думку слідчих і на нашу з вами глибоке переконання, зрадив. Якийсь бред сивой кобыли, відверто кажучи, я не знаю, куди несеться цей світ, але я бачу, куди несеться кривосуддя України. Але, можливо, цьому прийде край. А саме, необхідна кількість голосів для петиції щодо санкцій проти Портнова зібрана. Ми бачимо рух опору капітуляції, структура, в якій я мав честь до повномасштабного вторгнення брати активну участь. І зараз вона відроджує свою діяльність, тому що дуже багато моїх побратимів повернулися з фронту і, розуміючи негативні наслідки капітулянської позиції і капітулянських дій наших корупціонерів, відчувається, що прийдеться знову братися за старе. Так, звичайно, мітинги і демонстрації сьогодні не на часі, бо в нас воєнний стан і серйозні протистояння всередині України – це лише на руку ворогу, але просвітницькою діяльністю нам же ж ніхто не заважає займатися. На цьому тлі, друзі, давайте трішечки поговоримо про фронт, але ось в якому ключі. Карта. Карта бойових дій, фрагмент з Deep State. Знаєте, що це за циферки? 6,58 кілометрів. Так, це рівно стільки залишилось до кордонів Дніпропетровської області. І тут питання і дилема до знатоків, як то кажуть, але росіяни підуть вверх штурмувати в лоб Покровськ чи підуть лівіше? І взагалі не будуть його, можливо, штурмувати. Скажу відверто, мені так останнім часом аналіз тих чи інших бойових дій ще і ще раз наводить на думку, що штурмувати в лоб, так як вони робили Бахмут, там, чи Авдіївка, чи Вугледар, росіяни не будуть. І, в принципі, вони і в подальшому, якщо ми пригадаємо, яким чином їм вдалося захопити Авдіївку чи той же самий Вугледар, це за рахунок охоплення наших оборонців у укріпрайоні. Я думаю, що з Покровськом буде та сама історія, навряд чи вони будуть в лоб його штурмувати, хоча, в принципі, лише Генеральний штаб знає, де зосереджені основні сили і засоби, але, скажімо так, проламування нашої оборони по флангам є дуже неприємним і на це потрібно реагувати. Ну і тому я ще раз кажу, що вони будуть йти лівіше, а не штурмувати Покровськ. Напевно, не знаю, на яку глибину вони будуть йти в напрямку Дніпропетровської області, але я думаю, що саме таким чином вони будуть намагатися перебити логістичну трасу Покровськ-Дніпро. Ну, ми побачимо з вами, але на це я не міг не звернути увагу на тлі непоганої новини щодо використання наших нових дронів. Я вам зараз покажу невеличку картинку.
Ось так от виглядає, де наш дрон збив 3 мавіка російських і забаранив одного свинособаку. Це мапа бойових дій, а це невеличке відео. Це не зовсім поняття новий дрон, але цікавий новий підхід до використання дронів, і тому я з вами з радістю поділюся цим відео. Ви бачите один підльот, другий мавік і третій мавік. Зараз, зараз, зараз ми його впіймаємо. Ну, десь так це виглядає. І зафіксований третій мавік. А от там є один свинособака. Підльот, постріл. Ну і, щоб ви зрозуміли, не добили, підранили. Але потім за допомогою того ж самого дрона і скиду фактично було добито свинособак. Отже, друзі, ми бачимо, що це є фактично новий підхід до сьогоднішньої війни, це є війна дронів. Але, вибачте, за допомогою дробовиків, в певній мірі пристосованих до дронів, збивати російські мавіки, 3 мавіка, ну, повірте мені, це досить суттєво, їм підрізали очі. Ну і, звичайно, війна дрона проти людини набуває ще одного забарвлення. А саме, перепрошую, якої людини? Проти окупанта. Така історія. І я на це хотів звернути вашу увагу. Але сьогоднішня історія, звичайно, мене трішечки зачепила. Це історія, яка була опублікована рік тому. Вона мені вискочила в новинній стрічці, і я би хотів би нею з вами поділитися. Отже, ділюсь. Зараз, секундочку, бо я ж тут все ж роблю з коліс. Значить, Леся Ганжа написала допис, і цей допис, я вважаю, заслуговує на вашу увагу. Цей допис з січня 24-го року, тобто рік пройшов. Сьогодні 40 днів, як загинув мій друг і напарник Даня. Дані 21 рік, і він геніальний пілот. Напарниками ми стали майже випадково у квітні, ми обидва перевелися в один підрозділ. У мене була задача запустити FPV, і мені треба було вибрати напарника. Це не така проста задача в підрозділі, де всі давно всі розділені на екіпажі. А він приїхав через декілька днів після мене, і тоді я просто підійшла до нього і спитала, будеш зі мною літати на FPV? А він сказав, буду. І ми полетіли. Я вчилася літати на FPV навіть не тижні. Мені здавалося, це дуже складно, і в цьому серйозну роль грає вік, швидкість реакції. А Даня день політав на симуляторі, на другий день я йому дала дрон, і він уже літав. Ще кілька днів підучував мене. Тобі не дошкуляє, що твій учень переріс свого вчителя. Мені й таке казали, але мені не дошкуляло і йому теж. Даня – це був для мене дуже вимолений друг. Я мріяла, щоб у мене на війні був друг, бо війна, крім усього іншого, це ще й почуття тотальної самотності. Я вже якось писала, що коли у тебе на війні з'являється справжній напарник, то вважай, що ти виграв джекпот. Напарник – це навіть це важливіше, ніж командир, бо командир тебе посилає в жопу, а напарник – це той, з ким ти маєш в цю жопу сходити, виконати завдання і повернутись. І немає іншої людини, якій ти під час цього походу віриш більше і за життя якої переживаєш більше, крім рідних. Коли ми ходили на роботу, Данька мене вічно тролив, то співав дурним голосом «Леся, Леся», то казав, що втомилася, давай твій автомат понесу. Даня, відчепися, та я ж солдат. А він сміявся. Даня, відчепися, солдат. Солдатик, казав він, тягнув на себе все обладнання, сварився, якщо я зарано виймала накольник з бомбочки, підбирав мої загублені телефони, ключі та все на світі, що тільки можна загубити. Я вважала, що Дані не пощастило з напарником, бо на війні ніхто не хоче дружити з дівчинкою, бо тут за себе вивести, а ще й поможи і реально треба помагати. Я мучилася від того, що я безполезне существо, а Даня перелічував, що я зробила. Виходило, що не так і мало. З Данею все було круто. Не тільки в роботі, але й в солдатському побуті. В нашому першому домі їх було 6. 6 переїздів за півроку. Він зібрав з постріляних сонячних панелей міні-електростанцію. Це така розкіш розмовляти у дворі, не перекрикуючи генератор, та й просто розкіш. Він після роботи розважався тим, що міг робити проводку в домі, лагодити бойлер чи міняти масло в генераторі. Людям, які розслабляються інакше, це не подобалося. І так все почалося. З якогось побутового конфлікту. Хтось накатав на Даню заяву, кому треба, що він зливає позиції. Його возили в контррозвідку, перевіряли на поліграфі, ставили питання. А потім та людина, що його перевіряла, сказала: кому ж ти так насолив, хлопче? Іди воюй. Але воювати не виходило, бо конфлікт набирав обертів. А я була певна, що всі ці комунальні дрязги – це якась фігня. Зрештою, хай ми погані люди у ваших очах, але ж ми влучаємо в москалів, від роботи не відмовляємося, ми себе в роботі покажемо, і все буде good. Я була наївна, це не так. Всім пофіг, як ти працюєш, головне, як ти усердно комунікуєш. Нам ставили поспіль дві зміни, нічну і FPV. Ми не відмовлялися, нам було в кайф. Я пам'ятаю, як ми йдемо після роботи з FPV, ми літали з самої при самої лінії, і щоб ближче підібратися, щоб сигнал не відвалювався, щоб над нашими не летіти з небезпечним вантажем, не дай Боже що. От ідемо ми після роботи, вже пройшли посічену посадку і дурне відкрите поле, і я кажу, як же я люблю нашу роботу, як зурочила. А далі все пішло не так. Даню вигнали, я сказала, що ми напарники, Даня косячить, а ти за нього руку тянеш, дивись, він до тюрми докосячиться, казав мені командир. Ми довго переводилися, не виходило, намагалися їхати на навчання, не пускали. Зрештою, ми опинилися в сусідньому батальйоні. Нас туди вмовляли перейти, обіцяли, будете працювати. А нам це будете працювати, як дітей цукеркою поманили.
Ми приїхали, одразу сконтактувалися з аеророзвідкою, намітили перші цілі, підготували обладнання, а на наступний день нам сказали, що нам немає дозволу на польоти. Чекайте. І чекайте через день, чекайте через тиждень. Дані згадували ту справу і дивилися косо, а з жовтня нам так і не дозволили полетіти, а коли перекинули під Бахмут, то послали на штурм. Точніше, послали Даню, але я сказала, що ми напарники. По дорозі нас накрили артою, мене відправили супроводити 300-го, пожаліли, а Даня штурмував. Потім хлопці сказали, що красавчик, працював круто. На ранок прилетіли FPV, багато. Данька ще сміявся, збирав їх і казав, що перепаяє і підарам поверне подарунки. Кажуть, останніми словами Дані були: «О, FPV-дрон летить». Він летів йому в голову і зніс півчерепа. Коли почалась війна, Дані було 19, і він працював в Бельгії. Навіть збирався там лишатися, і робота гарна, і машина службова, і соцпакет. Не лишився. Повернувся воювати за Україну. Його не хотіли призивати в Полтаві, бо він студент стаціонара і в академвідпустці. Тоді він поїхав в Бахмутський військкомат, літо 22-го, і призвався там. В нього два поранення – в Зайцевому і в Бахмуті. Батько у Дані військовий лікар. Кілька років тому йому виповнилось 60, а Даня ще влітку купив йому машину, щоб на ювілей і на дембіль. У Даніної мами остання стадія раку. Ми їй не говоримо, вона зараз в лікарні. Добрі люди в Полтаві помогли покласти. Про те, що його мама, про те, що його немає, я дізналася по рації. Хто лишився на позиції? 200-ті. Хто 200-ті? Даня. І світ зупинився. Його тіло там, у них, він вважається зниклим безвісті, але наш Даня ні в якій безвісті не зникав. Він загинув при виконанні бойового завдання. Його батько теж вважає так. І ми готуємося до суду, поки є 5 живих свідків його загибелі. Якби не війна, то я не певна, що ми би подружилися. Ми би навіть не зустрілися. Я так думаю, ми би були би такою кумедною парочкою, тьотка і піонер. Про нас багато пліткували, бо армія – це місце, де багато пліткують. Нам було погано, але нам було добре. Ми були щасливими людьми в аду. Я би мала написати цей пост раніше, але я не могла. Ну, а тут фотографії того хлопця Дані, який вже загинув. Друзі, чому я цей допис вам прочитав? Цей допис я вам прочитав саме тому, що таких героїв війни є дуже багато. Так, це ті, яких прізвища ви, можливо, ніколи не дізнаєтеся, які ви, можливо, не дізнаєтеся, як вони загинули, тому що я вважаю, що на сьогоднішній день те, що наша держава зайняла політику скривати кількість загиблих, це є обезцінювання подвигу і жертовності солдата, і це є розслабляння жирного тилу. Так, саме в жирному тилу відбуваються найбільші зради наших солдатів. А цю історію я хотів вам просто-напросто показати, щоб вона у вас була.
Отже, такі новини на даний момент. Я вас закликаю підписатися на наш з вами YouTube канал, звичайно, тиснути ту вподобайку, зробити репост цього відео. Ну і, звичайно, допомагати ЗСУ, донатити на ЗСУ і підтримувати наш з вами канал. В описі до відео PayPal і Монобанк, звичайно, будуть. Друзі, на цьому я хотів би закінчити і нагадати всім, ми, попри всі негаразди, саме завдяки таким, як цей Даня, ще на один день будемо ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!